Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. Сьогодні ми трішки відволічаємося від Азії дальньої і перейдемо на Ближній Схід і поговоримо про Ісламську революцію, Арабську весну та терористичну діяльність цього регіону. Почнемо з Ірану. Після відновлення в 1946 році свого суверенітету Іран тривалий час перебував в стані політичної нестабільності. У 1953 році внаслідок військового перевороту до влади прийшов шах Мохаммед Реза Пехлеві, який стабілізував становище в країні. У 1962 році він проголосив країні початок Білої революції. Це проведення реформ, спрямованих на модернізацію країни і викоренення феодальних пережитків. Програма реформ змінювалась та уточнювалась. За роки Білої революції в Ірані було проведено аграрну реформу, також було здійснено ще індустріалізацію, реформу освіти, охорону здоров'я. В 1963 році жінкам було надано виборче право. Було обмежений традиційний інститут багатоженства, активно насаджувався західний стиль життя, західна мова і мода. Реформи зробили значний вплив на Іран. Аграрна реформа порушила традиційну структуру суспільних відносин на селі. Сотні тисяч людей переселилися до міст. Ліквідація поміщицького товарного господарства призвело до зменшення сільськогосподарського виробництва. Іран став імпортером продовольства. Зростання промислового виробництва не встигало за темпами збільшення міського населення, що викликало масове безробіття. Невдоволення людей посилювалось відвертою розкішшю палацу шаха та збагаченням міністрів за рахунок прибутків від експорту нафти. У зовнішній політиці шах орієнтувався на США та країни Заходу. Іран був членом військово-політичного блоку Багдадський пакт, який був перейменований в 1959 році в Організацію Центрального договору. І така політика шаху спричинила масові протести населення. В умовах відсутності легальної опозиції виразником цих настроїв стало мусульманське духовенство, яке посідало в Ірані привілейоване становище. Крім служителів культу та осіб, що навчалися в духовних навчальних закладах, а це близько 260 тисяч осіб, до них належали прямі нащадки Мухаммеда, яких налічувалось близько 1 мільйона осіб. Лідером релігійної опозиції став Аятола Хомейні. Він розробив теорію ісламської революції і створення ісламської держави. Хомейні ділив суспільство на три групи – знедолені, благочестиві та слуги сатани. Слугами сатани вважали шаха, його оточення, інтелігенцію, імперіалістів та комуністів. Кінцевою метою боротьби Хомейні Проголошував створення світової ісламської держави. В уяві Хомейні іслам виступав не тільки засобом морального вдосконалення людини, але й знаряддям соціальних змін суспільства. Хомейні негативно ставився як до західної цивілізації, так і до ідей соціалізму. Не захід, не схід, а іслам. В 1963 році його було заарештовано, а згодом навіть вислано з країни. Протистояння між шахом і духовенством набувало все більш непримиренного характеру. Репресії шаха підвищували авторитет релігійної опозиції. Крім неї, проти шаха виступала Народна партія Ірану, ліворадикальна організація федаїв і моджахедів, а також Національний фронт та Демократичний союз народів Ірану. Криза шахського режиму щороку наростала, і за таких умов шах застосовував різні засоби, щоб зберегти владу. Заборона урядом проведення в жалобні дні традиційних походів віруючих призвела до стихійного вибуху невдоволення населення. Остаточно авторитет шаха підірвали події 8 вересня 1978 року, коли солдати розстріляли релігійно-політичний мітинг на площі Жале в Тегерані. 26 листопада 1978 року опозиція оголосила в країні жалобу. Демонстрації в містах супроводжувалися сутичками з поліцією та військовими. Федаї і моджахеди здійснювали напади на поліцейські установи, іноземців, які масово, як вони вважали, залишали країну. Спроба шаха піти на поступки опозиції, призначивши прем'єр-міністром одного з лідерів опозиції Шапура Бахтіяра, не мала успіху. Революційні події не вщухали, і 16 січня 1978 року шах залишив країну. Бахтіяр втрачав контроль над становищем в країні, повсюдно створювались революційні ісламські комітети, і в лютому 1979 року в Іран повернувся Хомейні. Тоді ж був створений тимчасовий комітет Ісламської революції, який очолив Мехді Базарган. Духовенство намагалося втримати революцію в мирному руслі, але зробити це не вдалося. Після боїв, спровокованих в районі бази військово-повітряних сил під Тегераном, між загонами повсталих і шахською гвардією, в столиці спалахнуло повстання. Монархію в Ірані було повалено, і до 12 лютого 1979 року сутички припинилися. Нове іранське керівництво оголосило про вихід країни з СЕНТО, розрив міжнародних і цивільних контактів із США та іншими країнами Заходу, анулювало угоду з міжнародним нафтовим консорціумом та ліквідувало американські бази і розірвало дипломатичні відносини з Ізраїлем. Закривалися іноземні фірми та банки. У березні 1979 року Іран проголосив Ісламську республіку, яка була прийнята нова конституція.
У відповідь на надання США притулку іранському шаху в Ірані розпочалася антиамериканська кампанія, кульмінацією якої стало захоплення 52 заручників громадян США. США розірвало дипломатичні відносини з Іраном, заморозили іранські кошти в американських банках, розробила операцію «Коготь Орла» з визволення заручників. Проте через зіткнення літака і вертольота з десантом операцію було провалено. Смерть шаха в липні 1980 року зняла напруженість, і в 1981 році заручники повернулись на батьківщину. Незабаром після перемоги революції в Ірані посилились розбіжності між її учасниками. Протягом кількох років Хомейні за допомогою репресій ліквідував опозицію, очолив як релігійну, так і світську владу. Також він спробував експортувати ісламську революцію. Однак війна з Іраком 1980-88 років і міжнародні санкції за намагання створити ядерну зброю виснажили силу Ірану і не дали можливості розпалити революцію в інших країнах. Проте розпочата хвиля ісламського фундаменталізму досі не втратила своєї сили. Повалення режиму Хусейна в Іраку, Арабська весна дали новий шанс іранському керівництву зміцнити свої позиції в ісламському світі. Так, Іран фактично впливає на політику Іраку, Оману, Сирії, Лівану та Ємену. Його воєнні контингенти, добровольці, контрольовані шиїтські збройні формування, беруть участь у внутрішніх конфліктах в Іраку, Сирії та Ємені. Ситуативним союзником Ірану стала Росія, проте такому проникненню Ірану протистоять Саудівська Аравія та її союзники, які підтримує США. На зламі 20-21 століття під впливом нових засобів комунікації в Ірані розгорнулися рухи за свободу слова, прав людини, зокрема прав жінок. Президент Мохаммад Хатамі з 1997 по 2005 роки задекларував побудову демократичного і толерантного суспільства, однак зіткнувся з опозицією релігійних консерваторів. За його наступників загострились відносини Ірану з країнами Заходу. Причиною цього стала ядерна програма Тегерану. На Іран було накладено економічні санкції. У 2015 році США, ЄС та Китай досягли угоди з Іраном щодо його ядерної програми, і частину санкцій з країни було знято. Проте за президентства Трампа США вийшли з ядерної угоди по Ірану і наклали на країну нові санкції. Водночас Іран почав зближуватись з російським диктаторським режимом, підтримуючи його у війні супроти України. Сьогодні Іран є джерелом загострення ситуації в регіоні, що в майбутньому може перерости в великий воєнний конфлікт.
Далі у нас розгортається Арабська весна. Це серія антиурядових протестів та збройних повстань в арабських країнах у 2010-2012 роках, в результаті яких були повалені багатолітні режими. Під поняттям «Арабська весна» розуміють сукупність політичних радикальних змін, які відбулися в низці країн Північної Африки та Близького Сходу навесні 2011 року. Хвиля арабських революцій розпочалась в Тунісу, потім в Єгипті, пізніше революції спалахнули в Ємені та Бахрейні, і не було жодної арабської країни, де не відбулись би акції протесту, які прокотилися майже синхронно. Події арабської весни мали масовий характер та широку базу протестів, які розпочиналися як революція. Головні вимоги, які висувалися, мали соціально-економічний характер, насамперед зниження цін на продовольчі товари та створення нових робочих місць. У деяких країнах офіційний рівень безробіття складав 10%, переважно серед осіб працездатного населення віком до 30 років. Боротьба з корупцією, подолання соціальної нерівності та житлової кризи. В Алжирі та Єгипті ці протести починаються як хлібні бунти після чергового підняття цін на товари першої потреби. Найбільш псевдодемократичні диктаторські режими не вистоялися перед натиском революції налаштованих жителів. Гучний арабськомовний слоган «Аш-Шабаш Юрід Іскат Ананизм» «Народ хоче повалення режиму» лунав на вулицях близькосхідних міст кілька років поспіль. Сформувалося чимало нових сакральних символів перемін, передусім Мідан ет-Тахрір, Майдан Свободи в Каїрі і каїрська ж таки мечеть Рабія ель-Адаві. У таких країнах, як Туніс, Єгипет, Лівія, Ємен і діюче керівництво було повалено, монархію в Бахрейні врятували Збройні сили Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів та Оману, які втрутились в критичний момент. Арабські монархії ще раз довели, що вони є реакційними силами Арабського Сходу. Окремі арабські режими вдалося знайти опору в службах безпеки та збройних сил, тому революційні рухи в Лівії та Ємені носили затяжний характер і відрізнялись великим кровопролиттям. Другою причиною було те, що у свідомості представників арабського світу закладено думку про те, що влада повинна зосереджуватись лише в руках нащадків пророка Мухаммеда. Тому всі світські диктатори в очах народу вважалися недостойними посади глави держави, і значний вплив на хід арабської весни мав і західний світ. США та Європа активно займаються перерозподілом впливу в ісламському світі з метою контролювати ціни на нафту. В усіх арабських країнах, де відбулися революції, до влади прийшли ісламісти. В Тунісі вони зайняли 40 місць в парламенті, в Єгипті на парламентських виборах перемогли брати-мусульмани. Згодом їх представник став президентом Єгипту. Правда, Мохамед Мурсі, що змінив режим Хосні Мубарака, протримався близько року, допоки в липні 2013 року до влади не прийшла військова диктатура Абделя Фатага Аль-Сісі.
Морсі, який спирався також на гасла ісламської демократії, на жаль, не знайшов спільної мови ані з Заходом, ані з сусідами, і на тлі внутрішніх економічних негараздів Сполучені Штати і сусідні арабські монархічні режими не стали перешкоджати його усуненню. Від червня 2014 року Аль-Сісі, доти армійський генерал і навіть фельдмаршал, став повноцінним президентом Єгипту. Король Марокко змушений був піти на поступки, проголосивши конституційну монархію та звільнити політв'язнів ісламістів. Революція в Бахрейні була придушена за допомогою Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. В Кувейті, Йорданії, Омані та Алжирі лідери цих арабських країн розпочали масштабні реформи в усіх сферах суспільного життя, проте зміни правлячих режимів цих країн не відбулися. У Саудівській Аравії та Бахрейні протести були придушені. Президент Ємену погодився віддати владу в обмін на особисту недоторканність. Особливо посилились позиції радикальних ісламістів і ісламістських організацій в Єгипті, Сирії, Лівії та Ємені. Порівняно з іншими охопленими масовими протестами країни, Туніс і Єгипет вийшли з мінімальними втратами з подій арабської весни. Цьому сприяли розвинуті інституції держави, які виявилися здатними функціонувати самостійно, без прив'язки до конкретного правителя або режиму, та відсутність розколу суспільства за релігійною ознакою. І головне – позиція Збройних сил, які говорили про себе як про патріотичну силу поза політичним режимом. Отже, ситуація на Близькому Сході залежатиме не лише від здатності країн регіону стабілізувати політичну ситуацію, а й від подальшого перерозподілу сфери геополітичного впливу найбільш зацікавлених у ресурсах регіону суб'єктів міжнародних відносин. Поява на політичній арені значної кількості опозиційних сил, які національно налаштовані, свідчить про подальше загострення внутрішньополітичної ситуації в країнах регіону і ймовірне загострення міжкланової боротьби за владу та можлива втрата державного контролю за експортом сировини, що неминуче призведе до повторного військового втручання Заходу. Українська держава зацікавлена в забезпеченні стабільності на Близькому Сході та Північній Африці. Підвищений інтерес України зумовлений проблемою визначення місця України в близькосхідних регіональних процесах, а також потребою в забезпеченні реалізації її геополітичних, геоекономічних та енергетичних інтересів. Серед країн, яких торкнулась арабська весна, найбільше постраждала Сірія. Конфлікт в країні вийшов уже далеко за межі громадянської війни, після того, як вона перетворилась на майданчик протистоянь світових і регіональних сил від Ірану, Туреччини, Саудівської Аравії та Катару до постійних членів Ради безпеки ООН, Росії та США. Особлива небезпека пов'язана з встановленням терористичного псевдохаліфату «Ісламська держава», який взяв під свій контроль значні території Сирії та Іраку. Антиурядові виступи в різних сирійських містах почалися на хвилі арабської весни в березні 2011 року. Протести швидко переросли в збройне повстання, а воно в затяжну громадянську війну, яку підживлювали міжетнічні і міжрелігійні протиріччя. Опозиція надавала підтримку країни, зацікавлені в усуненні Башара Асада.
Основним вимогами опозиції була відставка президента Асада та його уряду, а також проведення в країні демократичних виборів. Причини протестів сирійців криються в хронічних проблемах Сирії. Насамперед, у сирійців накопичилось невдоволення правління авторитарного клану Асада. Його режим відрізняється не тільки жорстоким стилем управління, а й домінуванням членів партії Баас і представників нечисельної громади алавітів у владних і військових структурах. Крім того, зростанню протестних настроїв сприяє економічні проблеми, корупція в вищих ешелонах влади Сирії, міжрелігійні та міжетнічні протиріччя. Озброєна опозиція взяла під контроль велика кількість міст, захопила всі нафтові родовища і ключову інфраструктуру. Дамаск оточили повстанці, і бої точились на околицях міста. Але допомога ззовні допомогла Асаду утриматись при владі. У 2013 році для підтримки урядових військ було відправлено іранських добровольців з корпусу стражів Ісламської революції, бойовиків ліванської Хезболи та загонів шиїтів іракців. Остаточно зміцнити позиції сирійському уряду вдалося лише восени 2015 року, коли Росія відправила йому на допомогу військову авіацію та засоби ППО. З цією допомогою сирійський уряд зміг поступово відновити свій контроль над переважною більшістю території країни. Внаслідок усіх цих подій біженцями стали не менше 5 мільйонів сирійців, чия поява в Європі стала однією з головних причин виникнення там серйозної міграційної кризи. Ще 6,6 мільйонів були змушені покинути свої домівки, але поки що залишаються на території Сирії. Внаслідок цих туристичний сектор, який щорічно приносив країні до 6 мільярдів доларів, практично зник. Загалом же доплати, яких зазнала сирійська, втрати, яких зазнала сирійська економіка за роки збройного протистояння, оцінюються в 259 мільярдів доларів. Ця сума тільки зростатиме в міру тривалості конфлікту. І знищуються пам'ятки всесвітньої історії. Так, в травні 2015 року, коли прихильники Ісламської держави захопили Пальміру, місто з руїнами прекрасних споруд давньоримської архітектури, багато пам'яток було висаджено в повітря. До 2020 року, великою мірою завдяки російській допомозі, Асад відновив контроль над 70% території Сирії. Під контролем повстанців залишались території на півночі та північному заході країни, поруч із турецьким кордоном. У сирійській пустелі зберігається угруповання «Ісламська держава». Територія на північному сході країни опинилася під контролем курдських угруповань, а частина прикордонних північних регіонів перейшла під контроль турецької армії та протурецьких сирійських повстанців. Сторони конфлікту опинилися в патовій ситуації та за посередництва Росії та Туреччини домовились про припинення вогню в північно-західній провінції Ідліб. 27 листопада 2024 року коаліція повстанців на чолі з Хаят Тахрір Аш-Шам почала наступ в Сирії на територію, яку контролює уряд Башара Асада. Повстанці відразу ж заявили про захоплення військової бази 15 сіл в провінції Алеппо на північному заході країни.
А потім перекрили магістраль, що зв'язує друге за величиною місто з країни з Алеппо зі столицею Дамаском. І в ніч на 8 грудня 2024 року війська Об'єднаних сил сирійської опозиції практично без опору взяли Дамаск, тому диктаторський режим Асадів впав. Після 50 років гноблення та правління Баас і 13 років злочинів, тиранії ми оголошуємо кінець темного початку та початок нової ери для Сирії, заявило угруповання Хаят Тахрір аш-Шам, увійшовши зранку 8 грудня у Дамаск. Це стало кульмінацією двотижневого наступу повстанців на урядові сили. Після втечі Асада зі столиці в ній лишився прем'єр-міністр Мухаммад Газі Аль-Джалалі. Він наголосив, що буде співпрацьовувати з будь-якою владою, яку підтримує сирійський народ. Повстанці погодились, що головні державні інституції до початку офіційної передачі влади залишаються під контролем цього прем'єр-міністра. Але чим ця історія закінчиться, ми поки що не знаємо. Також в ході революції у нас утворилась Ісламська держава. Це сунітське терористичне угруповання, яке вперше заявило про себе в 2006 році. Щоправда, тоді це була лише другорядна ісламська група в складі Аль-Каїди в Іраку. Назва організації мінялась в залежності від сили. Спершу це була ІДІ, Ісламська держава Ірану, а потім ІДІЛ, Ісламська держава Ірану і Леванту. Нині найменування позбавлено назв країни чи регіонів і спрощено до Ісламської держави, що фактично означає наша мета захопити весь світ. Опосередковано до виникнення цього угруповання причетні Сполучені Штати Америки. Після вторгнення США до Іраку в 2003 році з метою повалення режиму Хусейна влада в країні перейшла до шиїтів, а колишня генеральна верхівка, суніти, як і сам Хусейн, втратили вплив. Розкол позначався і на мирному населенні, суніти зазнали утисків в кожному кроці. Виведення контингенту США з Іраку в 2011 році сприяло активізації сунітської опозиції. Під керівництвом самопроголошеного халіфа Абу Бакара аль-Багдаді вони розширили свій вплив в Іраку і в 2013 році втрутились в громадянську війну в сусідній Сирії. Аль-Каїда останній крок підопічних не сподобався, і в лютому 2014 року її лідер Айман Аз-Завахірі заявив, що ІДІ більше не має стосунку до Аль-Каїди. Ідеологія Ісламської держави заснована на вахабізмі, це релігійно-політичному русі, який закликає повернутися до витоків ісламу. Ісламська держава вимагає беззаперечного дотримання шаріату, це сукупності ісламських норм, законів і простих настанов в повсякденному житті. Зокрема, чоловіки мають носити бороду, жінки чадру, заборонений алкоголь і тютюн, порушення караються побиттям або стратою. Будь-яке інакомислення неприпустимо. Представники інших релігій здебільшого страчуються як невірні. І все це оголосили халіфатом теологічної держави під керівництвом халіфа, наступника пророка Мухаммеда. Фактично, угруповання прагне об'єднати в одну країну весь мусульманський світ з амбітною установкою «володарюй, домінуй, принижуй». Ісламська держава оголосила, що планує завоювати всі континенти.
За даними Forbes, Ісламська держава щорічно заробляє близько 2 мільярдів доларів, що робить її найбагатшим терористичним угрупованням в світі. Прибутки приходять з нелегального продажу нафти із захоплених територій за демпінговими цінами, податків з населення, рекруту та грабунку, наркотиків, торгівлі людськими органами, продажу людей в рабство та кіднепінгу. Хто воює проти і хто виступає за Ісламську державу? Основний противник Ісламської держави – це невірні. Під це визначення підпадають усі народи, які населяють землю, враховуючи мусульман. Сунітське угруповання веде жорстку боротьбу з представниками інших течій ісламу, шиїтами, алавітами, езидами та іншими. Нерідко гине і сунітське населення, адже всі, хто не згодний з доктриною Ісламської держави, знищують. За даними Пентагону, в лавах Ісламської держави налічується майже 300 тисяч бійців, а на боці організації радикальні угруповання в різних частинах світу, які присягнули на вірність халіфату. Ці активні групи діють в Африці, є багато прихильників в Європі та США, в основному вони займаються вербуванням та пропагандою. Для цього активно використовують технології комунікації YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Про рух добре відомо саме завдяки численним відео публічних страт і полонених і заручників. Крім того, угруповання має свій англомовний журнал. Медіакомпанію Ісламської держави називають однією з найбільш ефективних і водночас жорстоких. Що ж до України, то хоча вона і не бере безпосередню участь в боротьбі проти джихадістів, але підтримує боротьбу міжнародної спільноти. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, виконайте до наступного уроку.